Може, я там був весь час, що я був за когось відповідальний, може, мене це зламало, що я вже втомився за когось бути відповідальним.
Папа, з днем народження.
Дякую. Ой.
Пап, чого тебе так довго не було? Папа, ти багато гранат кидав?
Ти не можеш йому нігтики обрізати на руках?
Чого вам здається, що якщо ви, наприклад, будете говорити з психологом, то це не спрацює для вас?
Ти будеш сир!
Та не буду.
Вона зараз з хати буде сарай. Зараз будуть розтяжки, взривчатки.
Він же настільки вже в них агресія один до одного, що це просто весь ужас.
Це ж просто діти. Вони такими глибокими категоріями не мислять, як дорослі.
Дай цьому. Дай цьому. Ту, яку ти кохаєш людину, чи людину кохаєш, яка вернулась з війни?
А папи що, немає? Де папа? А де він?
Довго я протягну? Ні, не довго. Бо тому я і создав якийсь для себе щит, світ, мір, кіно. Я його просто із дня в день прокручую. І все.